Урок математики, тиждень 31, сторінка 29. Тема нашого уроку читаємо разом. Повторення вивченого за рік. Отже, на уроці ми будемо повторювати з вами матеріал, який вчили протягом навчання у першому класі. І так, попрацюємо у будиночку чисел. Обведіть в таблиці наступні числа: 17, 48, 36, 59, 70, 84. Порівняйте з екраном. Якщо у вас все добре, ви молодці. Далі виконаємо завдання друге. За допомогою арабських цифр 1, 2, 3, 4, 5 запишемо всі можливі двоцифрові числа третього десятка. Обведемо найменше число. І так, нам треба двоцифрові числа третього десятка. Подивимося уважно на таблицю чисел. Третій десяток, перший, другий, третій, починається числом 2. А що це означає? Що у числі має бути тільки два десятки. Тоді, що ми будемо мати? Ряд чисел, які починаються саме двома десятками. 21, 22, 23, 24 і 25. Серед них найменшим є число 21. Воно має два десятки і одну одиницю. Завдання третє. Розташуйте числа в порядку спадання. Прочитаємо їх. 67, 92, 30, 100, 28, 45, 83, 52, 9, 14. Нам треба записати їх через клітинку вниз у порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Подивіться уважно, яке число є найбільшим, це трицифрове, а найменшим одноцифрове. Запишіть. Перевіряємо. 100, 92, 83, 67, 52, 45, 30, 28, 14, 9. Обведемо кружечком найменше число. Найменшим є 9, воно одноцифрове. Квадратиком найбільше. Найбільшим є 100, воно трицифрове.
На числовому промені у завданні четвертому позначте числа, що є сусідами найбільшого одноцифрового числа. Найбільшим одноцифровим числом є число 9. Отже, нам треба знайти на числовому промені число 9 і показати його сусідів. Для цього позначимо одиничний відрізок між двома клітинками, відстань між цифрами дві клітинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто ось тут має бути число 9. Нам треба позначити його сусідів. Тому ми додаємо ще одну точечку, це буде 10, і позначаємо, що сусіди числа 9 – це число 8 і число 10. А число 9 є саме найбільше серед одноцифрових. Перегорніть сторіночку і допоможемо Хвалькові знайти невідоме число. 5 додати х дорівнює 14. Сьогодні запишемо тільки розв'язання, умову записувати не будемо. І так, число, що заховалося під маскою х, що йде на карнавал, стоїть на місці другого доданка, адже вираз на дію додавання. 5 – перший доданок, х – другий доданок, 14 – сума. За порадою мудрої сови, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми від 14 відняти відомий доданок, відняти 5. Запишемо. Одна клітинка зверху, одна клітинка праворуч. 14 відняти 5, х дорівнює 9. Підкреслимо число, яке сьогодні рухалось на карнавал. Друге рівняння. 68 відняти х дорівнює 37. Це рівняння на дію віднімання. 68 зменшуване, х від'ємник, 37 різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник х, потрібно від зменшуваного 68 відняти різницю. Отже, х дорівнює 68 відняти 37, х дорівнює 31. Від числа 5 ми пропускаємо праворуч 4 клітинки і на 5 пишемо. А тепер перевіримо, які ми вправні з вами математики, як ми вміємо швидко розв'язувати приклад. До 7 додамо 21 і додамо 2. 7 додати 21 – це буде 28, і 28 додати 2 дорівнює 30.
34 додати 52 – 86. І 86 відняти 1 – 85. Другий стовпчик. 11 відняти 5 – 6. І до 6 додати 3 – 9. 86 відняти 31 – 55. І відняти 10 – 45. Виконайте вправу фізичних фізкульт-хвилинки. А ми продовжуємо працювати над задачею. Прочитаємо її. Мама спекла з капустою 20 пиріжків, а з сиром на 5 штук більше. Скільки пиріжків із сиром спекла мама? Задача на збільшення числа на кілька одиниць. Про що йдеться мова в задачі? Про пиріжки. Які були пиріжки? З капустою і з сиром. Одна клітинка зверху записуємо капуста 20 пиріжків. Пиріжки буква П скорочуємо до голосного. Сир невідомо на 5 штук більше. Ставимо стрілочку, показуємо, що їх було більше. Розв'язання. Задача, в яких є на 5 більше, да, розв'язується дією додавання. Нам відомо, що з капустою було 20, а сиром на 5 більше, отже, треба до 20 додати 5. Дорівнює 25. Відповідь. 25 пиріжків із сиром спекла мама. Сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами відомості про просторові геометричні фігури і зупинимося на фігуру, яку так полюбляють діти. Це кубик. Адже, граючись кубиками, можна створити будь-яку пірамідку. Куб – це просторова геометрична фігура, що має три одиниці виміру – довжину, ширину і висоту. Поглянемо ще на деякі властивості нашого куба. Увага на екран! Нова інформація. Куб, або його ще називають гексаедр, многогранний, тому що в нього кожна грань є квадратик. Як би ви його не крутили, з усіх боків ви побачите квадратик. Наш кубик має ребра, як і людина. Ось вони. Їх у нього, як у людини, 12. Тільки у людини 12 пар, а у кубика 12 ребер. Куб наш має вершини, випуклі точки. Скільки їх? Порахуйте.
Отже, у кубика 8 вершин. А ще він має грані. Ті, що є прямо в квадратиках. Їх у нього 6 граней. Тому його й називають гексаедр. Той, що має 6 граней. Ось така інформація про кубик. А тепер порахуйте, скільки кубиків у кожній фігурі. Перша фігура має 3 кубики, друга 4, третя 5 і остання 6. А далі складемо кубик із розгортки у зошиті для творчих завдань. Виріжте, будь ласка, по пунктирним лініям і складіть. А ми продовжуємо працювати над великими перегонами. Розв'яжіть перегони за 4 хвилини. Порівняйте правильні числа. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці математики ми повторювали з вами вивчене протягом року. Вчилися читати і записувати числа, розв'язувати рівняння на знаходження невідомого доданка і від'ємника, а також розв'язували задачі на збільшення числа на кілька одиниць.